Ольга Садовська до Черкас переїхала із Запоріжжя. Після того розказує, як там стало небезпечно. Чоловік Ольги потрапив у полон у 22-му році.
З початку війни він став на захист Луганського напрямку, Новотошківка і Тошківка. 2,5 роки я боролася за його повернення додому і дочекалася, його обміняли 14 вересня 24-го року. Це біль, про яке я думаю кожного дня, і розповідаючи багато, я не можу, сидячи вдома, тому я буду продовжувати боротися за наших хлопців.
Ольга продовжує ходити на акції підтримки у Черкасах вже зі своїм чоловіком. Сергій Садовський каже, коли ти у полоні, то важливо знати, що вдома про тебе пам'ятають.
Дуже тяжко було, звісно, но терпимо. На російському відео теж трошки так, містами буває показують. Ну, понятно, що вони нас погано, ну, як кажуть, за нас кажуть. Но такі проскоки видно, плакати наші всі. То трошечки кусочок, як побачиш, такий серце аж замирає.
Дар'я Чукіна приїхала зі Сміли. Говорить, зі своїм чоловіком зустрічалася зі школи, а у 18 років вони побралися.
Моєму чоловіку було 19, коли він вступив до лав територіальної оборони. Він був бойовим медиком і потрапив на фронт до складу сил спеціальних операцій в такі важкі структури, і вони зникли всі разом групою з нашого міста в тяжких боях з ЧВК «Вагнером». Ми звертаємося скрізь, там КШ відправляє до МКЧХ, МКЧХ відправляє до Лубінця, і так постійно ми не можемо звести з кінці з кінцями, щоб знайти наших рідних або хоча б щоб нам сказали правду, що з ними сталося. Тому що на сьогоднішній день ми маємо вже багато зв'язків, ми вже спілкуємося з рідними, ми постійно виходимо на якісь акції, бодай так нагадати світу про свій біль.
Марина Яременко свого чоловіка чекає 2 роки. Він зник безвісти. Щонеділі, каже, вона приходить на акції нагадати про чоловіка і про його побратимів.
Ця невідомість – це кожного дня ти між життям та смертю. Наші хлопці ССО «Азов» пішли з перших днів ТРО. Вони не побоялися нічого. Але наша держава боїться їх правди, боїться визволення. Ми чекаємо і будемо чекати, і будемо голосити для того, щоб наших хлопців знайшли.
За словами співорганізаторки акції Оксани Коцуконь, це вже третя акція із початку року.
З кожною акцією я бачу, що більше знаходять, скажімо так, підтримку тут ці люди. Бо в першу чергу ми сюди ж приходимо, знаючи, що, можливо, ми не вплинемо на перебіг тої ситуації стосовно визволення наших хлопців, да, з полону, але своєю присутністю тут ми показуємо, що ми підтримуємо ці родини, що ми пам'ятаємо про всіх наших захисників і захисниць, про наших всіх полонених, зниклих безвісти.
За підрахунками Оксани Коцуконь, сьогоднішню акцію підтримали до 150 людей. Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.